Це наземний дрон «Камікадзе». І прямо зараз він робить те, що для людини точно квиток в один кінець. Вибухівка буквально заїжджає на ворожу позицію. А це оператори роботів з бригади Нацгвардії «Хартія», чиї кіберсолдати своїми успішними атаками уже сьогодні ведуть війну майбутнього. Ми давно хотіли виїхати на бойову операцію саме з цими найдосвідченішими практиками наземних роботизованих платформ. Але сьогодні вони вийшли на місію, якої в них ще не було.
Ми раніше ще не проводили саме евакуації, тому побачимо.
Нічна місія майже одразу пішла не за планом та й закінчилася не так, як ми очікували.
Вони його палять.
Це колісний дрон під назвою «Тарган три К». Наземний робот, задача якого дистанційне мінування позицій противника або доставка всього необхідного українським бійцям на передову. Але зараз він відправляється на порятунок свого брата-близнюка, такого ж самого таргана, який втратив колесо під носом у ворога. Його поведе наземна станція, для якої нарешті вибрали потрібну позицію.
А ви працюєте, я так розумію, з різних, да, з різних позицій.
Да, да, в залежності від задачі.
З цієї позиції по окупантах на півночі Харківщини прилітають еф пі ві-дрони бригади «Хартія».
Це заряд, да?
Ворог полює на такі пункти управління і якщо знаходить, не пошкодує сюди навіть авіабомби. Бо на Харківщині саме завдяки дронам лінія фронту повільно, але пересувається ближче до російського кордону. Це місце обрали через зручний радіогоризонт для наземної станції та ретранслятора, які бійці «Хартії» розробили самі.
Це, це, саме це наземна станція. Це так, наша розробка. Ну як, тут насправді це велосипед. Просто ми вирішили собі зробити такий велосипед.
Але Тарган три К – серійний наземний робот, на велосипед геть не схожий. Під час підготовки до місії ми побачили реальні можливості Таргана, а вірніше його попередньої версії, яка активно застосовується для дистанційного мінування. Тарган може тягнути до півсотні кіло на десятикілометрову відстань. Ідеальний камікадзе, кажуть оператори «Хартії».
Тут чотири електричних двигуна. Він достатньо потужний. Наприклад, ту вагу, яку йому заявили, він її потягне.
Робосапери «Хартії» виконали чимало успішних завдань, не в останню чергу завдяки тому, що електричні двигуни працюють дуже тихо, а відтак можуть донести свій вибуховий вантаж максимально близько до ворожих позицій, зробивши подорож в один кінець. Хоча пілоти стверджують, що робот непогано показав себе і в багаторазових місіях.
Це підрозділ розрахований під дистанційне мінування більш традиційними засобами. Але так співпало, що ми працюємо нетрадиційними. І не тільки з мінуванням.
Сьогодні саме той випадок, коли бойова платформа може довести, що здатна на більше, але жодної гарантії, що буде саме так. Україна нині – це полігон для перевірки всіх нових видів зброї.
Евакуювати з поля бою одного колісного робота іншим звучить доволі просто. Під'їдь, зачепи, притягни, та на ділі все складніше. В небо піднімається квадрокоптер з камерою, його завдання – підказувати шлях наземному дрону. Зв'язок стабільний, сигнал впевнений. Все, система запрацювала, усі її елементи, як то кажуть, законектились. Оператор вивів дрон на доріжку, але це лише перша частина місії, бо треба ще дістатися пошкодженого робота. Пораненого таргана його спритніший брат-близнюк намагається зачепити лебідкою. Знайшли?
Да, ось він.
Стоїть.
Да. Без колеса. У нього, бач, колесо якраз заднього нема.
Удвох роботи повзуть по дорозі значно повільніше, аніж безпілотний рятувальник до того рухався сам, без навантаження.
Успішно зачепились і успішно його почали тягнути.
Здавалось, евакуація просто потребує більше часу. Але все йде шкереберть, бо ворог теж бачить рух біля своїх позицій. Взвод дистанційного мінування не єдиний підрозділ в Хартії, який воює наземними роботами. Бригада вже застосовує в бойових умовах ось такі дрони, які ще вчора можна було побачити лише в фантастичних фільмах. Цей робопес вітчизняної збірки. Чотирилапі роботи-собаки, вони доволі компактні, важать п'ятнадцять кілограмів і ще можуть нести додаткові десять кілограмів навантаження. Хоча, звісно, наші хлопці використовують їх в якості розвідників. Цей конкретно робот вже в камуфляжі, він встиг сходити на реальне бойове завдання і, як бачите, повернутися цілим і неушкодженим назад. Задачі цієї машини – проведення ближньої розвідки там, де квадрокоптер не зможе нічого побачити з повітря. Не виключено, що горизонт можливостей робота-собаки розшириться, адже фактично Хартія проводить випробування металевого звіра в умовах реальної війни. Розумію, що це машина, але, я не знаю, собакоморфна машина і хочеться її погладити. От в тебе є таке відчуття, що це, ну, майже жива істота?
Безумовно, і, звісно ж, в них теж є своє ім'я.
Як цього звуть?
Жора.
А у вас скільки їх?
Наразі не можемо сказати.
Звісно, Жора не повноцінний робот, а скоріше дрон, якому ще потрібен оператор. Але в перспективі цей пес може отримати штучний інтелект і стати більш небезпечним для ворога. Принаймні вже зараз він може висувати противнику свої вимоги.
Русский пидор, сдавайся.
Якщо росіян в полон беруть навіть повітряні дрони, то чого б це не робити наземним роботам-собакам?
Головне завдання цієї машини, як і, в принципі, будь-якої, це зберегти життя людей і замінити там, де можна замінити. І наше завдання – це максимально автоматизувати лінію фронту і всі функції, які може виконувати машина, передати машині.
Тут, на Харківщині, вже триває війна машин. Ми повертаємося на передову, де один український робот намагається врятувати іншого і тим самим зберігає життя людям. Оператори встигли відтягнути пошкодженого таргана лише на кілька сотень метрів. І тут росіяни побачили рух. По спарці роботів прилетіло.
Дайте зуму.
На дрони скинули вибухівку, але вони продовжують рухатись. Наступний удар не забарився, і він був ще потужніший.
Це F P V-шка була?
Да.
За лічені хвилини дрони витримали кілька ударів.
Лебідка не працює.
Рух уповільнився. Два дрони не витягнути. Оператори залишають пошкодженого таргана.
Повертаємо той, що цілий.
Вцілілий робот намагається втекти від повітряних ударів, але марно. Ворожі безпілотники починають його безперервно атакувати з повітря. По відео ми нарахували шість скидів і три удари еф пі вішками, поки тарган, як виснажений звір, не зупинився. Насправді ударів було більше. І наостанок запалювальний боєприпас.
Його палять.
Вони його палять.
Місія не вдалась. Оператори дронів спритно згортають позицію, щоб ворог не виявив, звідки працювали пілоти. Газ максимально в підлогу і якомога швидше від лінії зіткнення.
Можуть працювати ворожі F P V-дрони.
Підсумок нібито невтішний. Втрачено два наземні роботи. Але все те, що зараз било по них, не прилетить по наших бійцях. Значить, металеві воїни виконали головну свою задачу – врятували наших героїв. Метал не знає болю, на відміну від живих людей. Що ж, місія завершилася не так, як планували хлопці. На жаль. Але, на щастя, всі живі. І, напевно, не в останню чергу тому, що окупанти витратили шалену кількість скидів і еф пі ві-дронів на металевого таргана. Так що можна йому подякувати за те, що зараз ми повертаємося без втрат. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олексій Осавчук і Сергій Перфілов. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.